Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати піде. Нам потрібно пів кілограма борошна, пів кілограма фаршу, по одній чайній ложці солі, цукру та дріжджів, 2 столових ложки олії, 350 мл води теплої, одна цибуля, одна помідора, один перець, в мене заморозки, та сіль та перець за смаком. У теплу воду кидаємо сіль, цукор, олію та дріжджі та перемішуємо. Додаємо борошно та замішуємо тісто. Накриваємо та залишаємо у теплому місці, щоб підійшло. До фаршу додаємо нарізані кубиком цибулю, помідори та перець та сіль та перець за смаком. Перемішуємо. Тісто ділимо на 4 частини. З кожної частини формуємо прямокутник. На середину викладаємо фарш. Тісто нагортаємо та защіпуємо, формуючи лодочки. Викладаємо на вкрите пергаментом деко та ставимо у розігріту до 180 градусів духовку до готовності. Ось, яке воно вийшло. Смачного!